Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України одна копійка дві тисячі дванадцятого року. Монетка магнітна, виготовлялась з магнітної сталі. Гурт монета має гладкий, ось так. Монетка магнітна, притягується магнітом. На аверсі монет зображено тризуб, напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монети напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна рядової монетки на сьогоднішній день розпочинається від п'яти центів за один екземпляр монетки. Монетки з браками чи поворотами розпочинаються від п'яти доларів за один екземпляр монети. Якщо вам попаде монетка, яка не притягується магнітом, ціна на таку монетку договірна, того що це монети виготовлені в інших металах. І якщо попадуть монетки такого типу, як брак аверс, аверс, реверс, реверс, або поворот на сто вісімдесят градусів, монетки виглядають в ідеалі ось так, то ціна на такі монети також договірна і в деяких випадках перевищує п'ятсот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є цінні екземпляри монет, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.